Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих починаннях. Сьогодні в нас гарний день, хоч вночі ще приходять непрохані морози і приморожують листочки наших квітів, які вже потроху розквітають, відчувши на собі подих весни. Але все ж таки вдень весняне сонечко бере верх, і квіти, тягнучись до сонечка, дарують нам свої перші квіти. Але разом із цими квітами, із крокусами, із сибірськими ірисами, можливо, в південних областях ще якісь квіти цвітуть, тішать нас своєю присутністю. І такі скромні квіти лісові, як підсніжники. І саме про них сьогодні мова. І в першу чергу хочу спитати, чи ви знаєте, чому підсніжники не можна зривати, не можна дарувати, не можна продавати. Звичайно, дехто скаже, що це тому, що підсніжники занесені до Червоної книги. І тим, хто порушує закон, грозить штраф. Але не тільки тому. Колись у сиву давнину жив на березі прекрасний юнак Ацис, і він був закоханий у морську німфу, красуню Галатею. І Галатея також його кохала. І для зустрічі вони обрали берег моря. На березі вони зустрічалися, там були призначені їхні побачення. І ось і того дня красень юнак поспішав на побачення із Галатеєю. А на тому ж березі жив горбатий циклоп, який також був закоханий у Галатею і люто ненавидів красеня юнака. І ось вирішив він позбавитися суперника і скинув на юнака прибережну скелю. Звичайно, юнак загинув, і на місці гибелі юнака утворився струмочок, який мав береги кольору юнакової одежі в той день. А тим часом красуня Галатея виринула із морської піни і також прямувала, пливла до берега. Але не побачивши на березі коханого, вона повернулася в море і хотіла розпитатися у матері юнака, яка також жила в морі, у чому справа.
І саме тоді побачив її морський повелитель Посейдон. Побачив і захотілося йому перетворити Галатею у наложницю і також зробити своєю помічницею. І от він пропонує красуні у подарунок стати володаркою семи морів, але взамін зректися волі і зректися свого кохання. Звичайно, Галатея відмовилася, і тоді розсержений морський повелитель викликав шалену бурю, дев'ятий вал, і спрямував цей дев'ятий вал на красуню. І розсипалось тіло Галатеї на дрібні дрібнесенькі шматочки, білі білесенькі, немов би її тіло. Частина цих шматочків піднялася в небо і перетворилася на молочний шлях, а інша частина розсипалася по землі, і там, де впали ці шматочки, утворилися ніжні, тендітні, білі білесенькі квіти, підсніжники. І ці квіти люди почали називати символом нещасливого кохання. І говориться, хто зірве підсніжник, хто його даруватиме чи купуватиме для того, щоб подарувати, до кінця днів своїх не зазнає щасливого кохання. Отож, вірити чи не вірити – справа кожного, але ж, звичайно, краще не перевіряти, а краще не зривати підсніжники. Нехай ростуть вони у тих облюбованих місцях, на яких ростуть, і нехай дарують людям надію. Бо в іншій легенді підсніжники названо також квітами надії. І говориться про те, що час, коли Бог вигнав Адама і Єву на землю, на землі йшов сніг, і було дуже холодно і непривітно. Перелякана людська пара не знали, що їй діяти серед цієї непривітної природи. І тут кілька сніжинок, співчуваючи молодим людям, вирішили подарувати їм надію і перетворилися в красиві білі квіти.
підсніжники і подарували людям надію, що не завжди буде йти сніг, а сніг розтане, настане весна, будуть теплі дні, і завтрашній день обов'язково буде кращим, ніж сьогоднішній. Ось так і до цього часу, що серед зими, серед снігів, серед морозів розквітають такі тендітні квіти, які не бояться ні морозів, ні снігів, а дарують людям надію на те, що незабаром холоди відступлять, незабаром настане весна. Дарують надію, що завтрашній день буде кращим від сьогоднішнього. А в даний момент, звичайно ж, дарують нам надію на те, що і війна буде не вічною, що після війни настане мирне життя. Слід тільки трохи перечекати це нещастя. Тож не зриваймо, не винищуймо підсніжників. Нехай дарують вони надію нам, нехай дарують надію наступним поколінням, надію на те, що завтрашній день обов'язково буде кращим, ніж сьогоднішній. І на зміну зимі з її супутниками, холодами, морозами прийде весна із теплим сонечком, і розмерзнеться земля, і перші квіти подарують нам свою різноманітну красу. І так було і минулого року, і позаминулого, і в цьому році. Так само є і буде і в наступному, і через рік, і хай буде на весь людство вік. Хай ростуть в лісах і в наших садах підсніжники, хай ростуть і цвітуть інші квіти, які розквітають слідом за підсніжниками. І нехай завжди добро перемагає зло. І хай так буде і нині, і завтра, і завжди, і навіки. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І мене звати Ніна. І Я згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Якщо не важко, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі!